Зерносушка з теплогенератором. В цьому році підсушували вже пшеницю. Турбіна, яка подає воздух в саму зерносушку. Щиток приборів. Це шнек загрузки, центральний шнек. Ось так вона в роботі. Загрузочна накрита шифериною. Аспірація, яка витягує пилюку. Це заслонка підставився, або вона лежить. А охлаждатель. Це бере повітря зараз з котла. Що відкриваю, охлаждає всюди, бере холодне повітря. Це редуктор на мішалку, накритий відром. Зараз.